Всім привіт! Давно не виходила із такою темою. Зараз в мене по клієнтам якісь загострення підкладів. Всі знаходять підклади на робочих місцях, на коврику біля квартири, в будинку, якісь просто загострення. Ви маєте розуміти, що е, є певні, певна сезонність навіть у нашій справі, є загострення по приворотним роботам, є загострення по деструктивам, загострення і періоди, коли всі хочуть почиститись і таке інше. До чого я веду? Будь ласка, не емоціонуйте, якщо знаходите підклад, старайтесь його не чіпати руками, фотографуйте, отак як ви його побачили, відправляйте практику на діагностику і не біжіть його спалювати, бо часто під час спалювання ви ще й довипускаєте <laughs> закладену туди програму. Ви за допомогою стихії вогню вивільняєте і тільки пришвидшуєте та прискорюєте її. Якщо вже берете, беріть чимось чорним, бо чорним не пропускає енергію. Обережно чимось змітайте, але одразу, як ви знайшли, отак в такому ж стані фотографуйте, будь ласка, і відправляйте своїм практикам на перевірки. Просто зараз якийсь підкладовий бум. Бережіть себе та своїх близьких.